На війні з 23-го року. Прийшов сюди сам, дуже захотів. От хотів там попасти, зупиняти ворога, готовий був на все, їхати куди треба, які задачі виконувати, такі й буду.
До повномасштабної війни поліцейський, нині командир мінометного розрахунку з позивним «Агроном».
Ми з хлопцями, нас розрахунок 5 чоловік. У нас тут більшу частину займає це, скажімо так, битовуха, там чергування і так далі.
З перших днів на війні агроном з побратимами боронить Торецьк.
Поїхали, теж на 120-й міномет. Я тоді був в якості водія і в якості подавав міни, споряджав міни і приносив, закидав, і хлопці вже там донаводились і робили постріл. То, ну, скажімо так, я не розумів, де я, що я, <laughs> як це все працює, скажімо так, ворог знав тільки в якому напрямку, і там, ну, дуже сподобалося тим, що 120-й міномет – це, скажімо так, потужні постріли такі, знаючи, який тут виход у нас іде, плюс-мінус орієнтуюсь, який там у них прильот.
Пам'ятає боєць і перший обстріл.
Получається, на дорогу лягла міна, то дерева повністю попадали, посікло, хату нашу там побило, забор побило, і яма, ну, більше, ніж в коліно. Така яма прямо на дорозі, там, де не асфальт, а така насип, насипана дорога, але більше, ніж в коліно. Ну, такий потужний був. То, скажімо так, тоді я ощутив всю, скажімо, серйозність <laughs> того, де я перебуваю.
Те, що хижак виїжджає працювати на передову, рідним не каже й досі. Мовляв, не хоче, аби ті дуже переживали.
Мама дуже приймає дуже близько до серця це. І в мене і старший брат, він в Збройних силах, він давно служить. Вона дуже хвилюється ще з того моменту, вона понімала, куди я йду. Я їй постійно там по телефону: ма, все нормально, тут зв'язку немає, там, ну, тут ніде зв'язку немає. Там виходжу, як приїжджаю на ППД, виходжу на відео, кажу, дивись, я не на виїздах, я вдома, все спокійно, тут не літає, тут дуже тихо.
Агроном з побратимами працюють на мінометі 120-го калібру.
І по живій цілі, і по бігущим целям, тобто по підарам, які біжать. Ворог зараз не передвигається групами, а по одному бігають, тобто теж не будеш там, грубо говоря, міну тратити на одного.
Це дієва та потужна зброя проти російських тарганів.
Коли влучаємо, там, яка б у них там не була команда йти далі, вони зупиняються.
В перервах між роботою командир частує побратимів своєю коронною стравою.
Так, сьогодні буде спагетті.
По військовому.
Да.
Спагеті по військовому.
Спагетті з тушонкою.
Да, тушонку відкрити, до речі, теж треба. Де наш ножик?
Як, в принципі, як всі військові, саме просте.
Поки ж головне завдання агронома – захист батьківщини. Проте після війни вже знає, чим буде займатися.
Так я ж поліцейський. Що, вертаюсь назад в Черкаси і буду.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.